Шановні колеги. Мене часто запитують, що робити і як нам змусити Росію до миру. У мене п'ять рекомендацій. Пункт номер один зброя. Ми маємо одного з найкращих дипломатів у світі, який може забезпечити надзвичайно ефективні переговори з Путіним. Я знаю це з власного досвіду. Ви знаєте ім'я цього дипломата. Збройні сили України. Чому? тому, що це єдина мова, яку розуміє Путін. Якщо ви мене запитаєте, якою мовою ми повинні говорити з Путіним. Хтось сказав, що це німецька, тому що він провів багато часу в Дрездені. Ви помиляєтесь, тому що Путін бачить Дрезден частиною своїх власних інтересів. Єдина мова, яку Путін розуміє, це мова сили. Чому? Тому що Путін йде настільки далеко, наскільки ми разом дозволяємо йому зайти і зупиниться саме в тому місці, де ми разом його зупинимо. Тому пункт номер один для наших переговорів, для нашої перемоги це постачання зброї. Пункт номер два. ППО ви не уявляєте, що це означає? коли ми вночі прокидаємося у другій, третій годині ночі зі звуками повітряної тривоги на а на відстані у 800 метрів від дому, шахеди та ракети. Ніхто в Україні не може бути в безпеці. що робити, як це зупинити? ППО З Німеччини, з Великої Британії, зі США, з НАТО це не атакуюча зброя. Ми просто хочемо захистити мирних жителів. Ми хочемо захистити, ми хочемо захистити українські міста, і тому це так важливо. По першому пункту, коли ми чекаємо на західну зброю, я не маю на увазі кулемети чи бронежилети. Мова йде про ракети великої дальності. Чому? Бо Україна має право атакувати законні військові цілі на території Росії тому що ви повинні розуміти, що це означає законні військові цілі. Це російські арсенали, це концентрація російських військ, коли вони готові нас атакувати, і просто немає пояснень, чому ми не можемо зброєю захистити не лише Україну, а захистити весь західний світ по третє, ми повинні використовувати ізраїльську модель. Що це означає, коли Іран завдав ракетну удару? Ми, до речі, маємо атаки іранських шахедів на українську територію. Ви знаєте, скільки держав взяло участь у захисті повітряного простору Ізраїлю? Десятки націй, і якби це не було об'єднанням зусиль усього цивілізованого світу, результати для Ізраїлю були б зовсім іншими. Чи може хтось мені пояснити, чому ми не можемо використати потенціал НАТО не для нападу на Росію, а для захисту українського повітряного простору без пояснень? І тому нам потрібно це прискорити. Чому тому що Путін повинен розуміти, що у нього просто немає жодного? Надії виграти Ізраїлий цю війну тому ізраїльський варіант для нас був би однозначно важливий. пункт четвертий: це фінансова допомога. Ті, хто каже: ну ні, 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 у нас українська втома. Треба негайно почати переговори з путіним або німецькою, або російською мовою. Це про путінська позиція. Путін вікнатвіта. Це шлях до перемоги Путіна. Нам потрібне НАТО, перемога України. Будь ласка, не бійтеся української перемоги. І, будь ласка, не бійтеся, поразки Росії. Це безумовно у ваших інтересах. І пункт номер п'ять. Останній, але не менш важливий. Повірте мені, абсолютно неможливо досягти миру без повного членства України в НАТО абсолютно неможливо мати стабільну безпекову ситуацію на континенті чи принаймні зупинити війну без членства України в НАТО. Ми маємо великий прогрес щодо членства України в Євросоюзі, але на жаль, у нас тривають довгі та безрезультатні дискусії про те, чи варто відкривати Україні двері до НАТО. Забудьте про це. Відповідь на це питання ми маємо в 2008 році в Бухарейському меморандумі. Коли вони підтвердили, що двері в НАТО для України відкриті, моє запитання як п'ятого президента України. Якщо Якщо двері відкриті, впустіть нас. Якщо ви не впустите нас, скажіть, що двері закриті, і поясніть це всім людям світу. Чому? Отже, наша дуже важлива позиція також це санкції, посилення санкцій, тому що ми повинні скоротити можливість Путіна фінансувати війну. прайс. Путін повинен заплатити ціну, і ми не повинні дозволити використовувати гроші для фінансування війни. Ми повинні зрозуміти, що є краще ніж будь-який мирний саміт. Ми повинні пояснити це простими словами, якими українська перемога, що це означає? Мир на континенті. Можу сказати, що перемога України це п'ять «Ні». тому, що будь-який компроміс жодного з цих п'яти пунктів не принесе перемоги. По перше, будь ласка, жодних компромісів щодо нашої незалежності жодних компромісів щодо нашого суверенітету, бо це була перемога Путіна. По друге, жодного компромісу щодо територіальної цілісності України, жодного компромісу в чиїхось спробах обміняти територію на мир. Це точно не працює. Це однозначно руйнує все міжнародне право, всю післявоєнну систему безпеки, і це неприпустимо. По-третє, жодних компромісів щодо української армії в обмін на безпеку, бо Україна має найбоєздатніші та найпідготовленіші збройні сили на континенті і кожен український воїн на передові абсолютно впевнений, що бореться за безпеку Європи, а не лише за українську територію та безпеку. По четверте, жодних компромісів щодо санкцій відповідальності агресора І знову, будь ласка, жодних компромісів щодо членства України в НАТО без цього це просто не працює. У цьому колі я також можу звучити ще інше безкомпромісне, будь ласка, ніяких компромісів щодо демократії в Україні. в Україні. Путін жодної контрольованої демократії в стилі Путіна, жодного самодержавства в Україні, жодної відсутності верховенства права, жодної відсутності свободи преси, жодної відсутності свободи людей, жодної відсутності парламентського плюралізму. Будь ласка, жодних компромісів щодо демократії в Україні.